Після осліплення Василька та зради Любеча першим піднявся Мономах. Разом із Святославичами він збирався йти на Київ, та митрополит і вдова Всеволода зупинили братовбивчу війну. Святополк пообіцяв покарати Давида Ігоровича, головного винуватця, але Давид не скорився. Він спустошив прикордонні міста Василька, та на його шляху став брат Володар, завдавши нищівного удару. Давид був змушений відпустити Василька. Вже за рік брати рушили в похід помсти, спалили Всеволож, обложили Володимир і повісили катів Василька. Навесні тисяча дев'яносто дев'ятого року Святополк вирішив скористатися ситуацією, виступив проти Давида, узяв Володимир, а той утік до Польщі. Але київський князь не зупинився та вирішив захопити землі братів та усунути їх. На Рожному полі під Золочевом війська Василька і Володаря розгромили дружину Святополка. Той ледве врятувався втечею і покликав на допомогу угорців. Та в битві над Вягром угорське військо королевича Коломана зазнало нищівної поразки від Ростиславичів. Брати вистояли, уклали союз із Візантією. Давид був позбавлений Волині, а Святополк відступив. Сліпий Василько залишився правителем, який не тільки пережив зраду, а й помстився за неї. Його історія – символ незламності і початок сили Галицької землі. Та історія Василько не завершується тут. Сліпий князь ще покаже, що навіть у темряві можна вести Русь до світла. Це наша історія, це сага України. Підписуйся, дивись, пам'ятай.